Україна активно наповнює свої підземні газові сховища. За даними групи «Нафтогаз», нині у вітчизняних підземках уже понад 10 мільярдів кубометрів блакитного палива. Загалом же до листопада планують накопичити 13,2 мільярдів кубів газу. У національній компанії запевняють, цього об'єму вистачить для всіх споживачів, зокрема і для виробників електроенергії.
До 1 листопада ми плануємо мати більш аніж 13 мільярдів, 13,2 мільярди кубометрів. Ми вже пройшли половину літа. Я всіх вітаю з тим фактом, що в нас вже більше 10 мільярдів кубометрів в наших підземних сховищах. Ми динамічно йдемо до досягнення нашої мети мати відповідний об'єм, який забезпечить українців газом, теплом, допоможе нашим електрогенеруючим компаніям.
Це буде вже друга зима поспіль, яку Україна проходить винятково на газі власного видобутку. І він, на щастя, зростає, зокрема завдяки бурінню нових високопродуктивних свердловин. Попри війну та обстріли енергетичної інфраструктури, за перше півріччя цього року група «Нафтогаз» видобула 7,3 мільярда кубометрів блакитного палива. Це на 8% більше, ніж за аналогічний період торік. Тож узимку українці будуть із газом.
Підготовка до майбутньої зими в нашій історії має дуже-дуже відповідальний характер. Я хотів би зауважити, що окрім електроенергії, природний газ має стратегічне, і я не перебільшую, стратегічне значення для того, щоб пройти цю зиму впевнено. Група «Нафтогаз» постійно працює над тим, щоб захистити той об'єм видобутку і зберегти для того, щоб наші споживачі, домогосподарства, наші родини, також муніципалітети були забезпечені газом протягом всього опалювального сезону. Об'ємів достатньо.